Дивіться, ребятки, це у нас вулиця Вовчинецька. Тут у нас Кобзарик, якщо хтось пам'ятає. А ось тут у нас дев'ятиповерхівочка Героїв УПА два. Зараз покажу вам класну одиничку на дев'ятому поверсі. Ось вона, бачите, утеплена. Повністю тридцять два квадрати. З досить непоганим ремонтиком. Ідемте всередину. Ось якраз ви бачите, як зроблений дах над нашою квартирою. А сьогодні хлопці зроблять весь дах повністю на всьому будинку. Тут власниця собі окремо замовляла цю послугу. А тепер буде перекрито весь дах. Ось така історія, якраз відбувається оновлення даху в цьому будинку. Над нашою квартирою він вже зроблений, ну і тепер буде в цілому під'їзді зроблений дах. Подивіться, люди добрі, що я для вас знайшов. Героїв УПА, дев'ятиповерховий будиночок, дев'ятий поверх. Повністю зроблено ремонт в квартирі. Утеплена квартира зовні. Зроблено дах. Ванна кімната. Душова кабіна. Новенький бойлер. Все свіженько. Ремонту всього сім місяців. Домофончик. Місце під шафу купе, наприклад, якщо би хтось хотів собі зробити шафу купе. Шафа. Два розкладних дивани. Центральне опалення. Пластикові вікна замінені всі. Вигляд на район Кобзарик. Комод. Телевізор. Інтернет. Роутер. Не зроблено тільки ще балкон. Але він тут є. Нові власники собі дороблять балкончик. Ось така шикарна квартира. Кого цікавить, Терміново зателефонуйте до баті Панаса. тридцять два квадрати. З свіженьким ремонтом. Ремонту сім місяців всього. Повністю готова до проживання. Люблю, цілую, обнімаю.